Зазвичай, коли кажуть goblin, усі уявляють собі якусь зелену почвару, але ми всі знаємо, що це середній танк підтримки із десантним відсіком, який володіє доволі непоганими характеристиками. Як ви могли зрозуміти, зараз розглянемо декілька типових представників, так як базова модель не тільки неодноразово покращувалась, а й навіть перепрацьовувалась, породивши нову ланку розвитку цього 45-тонного танку. Вмощуйтесь зручніше, адже ви знаходитесь на каналі HOBUNENCY, і це вже друга частина розповіді про гоблінів із всесвіту BattleTech. Але перед початком хочу подякувати усім, хто підтримує канал. Ваші вподобайки перетворюються на мотивацію для створення нових відео, а усвідомлені коментарі дуже допомагають нашому розвитку. Почати розповідь слід з того, що найбільшу розповсюдженість goblin набув одразу після розпаду Зоряної ліги, так як були певні обмеження, що діяли на купівлю та розповсюдження, але після її розпаду їх почали виготовлювати всі, хто міг. Так ще й до цього побільшало локальних зіткнень, а потім взагалі розпочалися цілі війни. Відомо, що є 4 покоління цих танків, але мало хто знає, що першочергово це був прототип, концепція якого сформувалась 2470 року. І одразу була створена перша модель. Ідея була простою – взяти гусеничне шасі, створити всередині місце для десанту, а наверх приліпити башту з кулеметом. Але зараз ми поговоримо про найсучасніші варіанти. Під кінець 3133 року виробничі потужності почали випускати найдорожчу та найсучаснішу модель Goblin 4. Увага прикута одразу до цих двох показників, адже при вартості в 4 мільйона цибіл він займе 982 бойових бали, що майже в два рази дорожче, аніж проста базова модель. Але річ в тім, що на озброєнні він має два легких пипця та 4 гаусових магнума. Таке озброєння не залишало шансів як легкоброньованій техніці, так і легким мехам. А що стосується швидкості, то він може розігнатися до 86 км на годину. Крейсерська швидкість складає 54. І це все з урахуванням того, що на ньому 10 тонн важкого феррофібрину, що дають йому нереальні великі показники захисту, як для техніки такого класу. В сумі це 197 балів зовнішньої броні. Такою цифрою навіть не кожний важкий мех може похвалитись. А для союзної піхоти така машина буде справжнім джагернаутом, адже довезе в цілісності, так ще й здатна чинити гарний супротив ворогу. Такий успіх був досягнутий конструкторами внутрішньої сфери завдяки освоєнню технологій кланів та вдосконаленню своїх. На основі змішаної технології їм вдалося створити дуже надійний важкоброньований десантно-транспортний засіб, яка поки що є вершиною їхнього розвитку. До цього домінувала модель Goblin 3, яка була спроєктована в еру Джихада. Будучи представленою 3068 року, вона мала третій дизайнерсько-конструкційний рівень. Силова установка така сама, як у четвертого, і параметри швидкості аналогічні. Броні трохи менше було, 168 балів захисту в сумі, та й з озброєння він мав лише кулемет в передній частині шасі та великий екстрадистанційний лазер, який знаходився в башті.
Будучи на той момент виключно бойовою машиною підтримки, він займав 794 бойових бали та коштував 1,8 мільйона цибіл. Як ви розумієте, в авангард десанту його не поставиш, але на той момент цього і не потрібно було, адже він в першу чергу був для підсилення піхоти. Група з таких goblin ще на підході здатна присмалити ворога, хоча якщо дивитись на озброєння, то були кращі варіанти, просто попередники були менш броньовані і повільніші. А вже через кілька років був представлений звір, у якому був відсутній транспортний модуль, ним пожертвували заради збільшення вогневої потужності. Такий концепт був не в новинку, ще 28 століття були такі моделі. Але шасі представника 3073 року було вже четвертим конструкторсько-дизайнерським варіантом. Швидкість у нього була така сама, як у його старших попередників, тобто розігнатись він міг максимум до 65 км на годину. Але він був важче броньований – 188 балів захисту. Ця модель мала грізну назву Goblin X, а коштувала майже 2 мільйона цибіл, а займав цей інкогніто 898 бойових балів. На борту цього танка, який вже не був транспортним, було вмонтовано два Гаус-Магнума. Також на озброєнні він мав легкого пипця та дев'яту універсальну ракетну установку, яка могла запускати ракети різного призначення на різну дистанцію. Його озброєння робило його дуже вдалим варіантом для підтримки союзного авангарду, та й взагалі доволі універсальною середньою бойовою машиною. Ну а що на рахунок другого конструкторського дизайну, спитаєте ви? У попередньому відео ми узагальнено згадали перший, зараз оглянули представників третього та четвертого, а де ж другі? Але тут не все так просто. Річ в тім, що після виходу першої моделі конструкція так всім сподобалась, що її аж до 30 століття мало хто змінював. Хіба що робили невеликі модернізації під свої потреби, наприклад, як це зробив дім Куріта. Але про це та багато іншого ми поговоримо у наступному випуску. А на цьому поки що все. Дякую за увагу і до зустрічі у наступному відео.